Доброго дня! Хочу вам показати слідуючу мою таку саморобку. Це кормушка. Буде типу автомата. Ось корита. Коротше, нічого не видумав там сильно. Буде посередині просипатися. Відсіль, так як обично, по типу гроба. От. Флажок. Трубочка сама, було з трубочки, ну, полукругом таку маленьку полосочку випиляв. Майже впритик гуляє, але залишив так, щоб воно не клинуло. І чуть-чуть, бачите, майже було виходило до краю, щоб просипалося і в другу сторону не заклинювало. Ну там мінімальний там міліметр ходу. Всього-навсього зазору, верніше. І ось так. Тепер що ще хочу сказати, щоб не регулювати його зсередини ніяким подібним, якщо бачите, є провар. От, і одна ця повід мене сторона, вона трошечки йде більше, більш отак заходить в цю сторону, за того, щоб воно не сипалося самопроизвольно, але в упор. І вже самий флажок буде вже педалька така. Ну, я думаю, ви вже знаєте. Ось буде це все просипатися. Це ходить ось на таких уголках. Коротше, все з металолому, все, що можна було використати, використовувалося тут. Підгиналося, підкручувалося отак. І надягається зверху і піднімається на... Буде регулюватися на болтах. Оці два обрізки шпильки на болтички і все. Ось така буде автокормушка. І буде ще стояти поїлочки збоку для зрошування.